Вітаємо новини на каналі КТМ, і сьогодні ми розкажемо: рішення виконкому, допомога військовим та пільговикам. Триває рекультивація на Морозівському розрізі. 24-та автівка на фронт від координаційного центру. ДТП на Соборному, постраждав велосипедист. Надали дітям статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Затвердили мережу закладів освіти громади. Додали ще одну категорію, яка має право на безоплатне харчування у садочках. Погодили передачу гуманітарної допомоги. Ці та інші не менш важливі рішення прийняли члени виконкому 14 вересня. Детальніше дивіться у сюжеті.
14 вересня відбулося чергове засідання виконавчого комітету. В порядку денному 55 питань. Частина сесійних буде розглядатися вже 27 вересня. Вже традиційно на початку засідання слово взяв Сергій Кузьменко. Говорив про підтримку військових.
Наші хлопці потребують щоденної нашої допомоги, щоденної нашої підтримки. Знову звертаються з таким проханням, щоб місто підтримувало їх, технічно забезпечувало, матеріально забезпечення для виконання тих завдань, які перед ними стоять. Міською радою в цьому році на підтримку наших захисників вже виділено 16 мільйонів гривень. 10 мільйонів гривень пішло безпосередньо силам оборони, 2,5 мільйона гривень ми виділяли на лікування поранених хлопців, які лікуються в наших лікарнях. 2,5 мільйона ми виділили родинам, які втратили наших захисників, які втратили своїх рідних. І мільйон гривень ми безпосередньо надавали матеріальну допомогу, це пораненим хлопцям. Ітого 16 мільйонів гривень – це 50% фінансового ресурсу, яким місто мало право самостійно розпоряджатися. Це ті кошти, які ми мали право направити.
Прокоментував міський голова і своє доручення щодо діяльності комунальних підприємств міста.
Дав відповідне доручення. Ми проведемо перевірку роботи ефективності наших комунальних підприємств. Вже досить великий період часу пройшов з моменту призначення нових керівників або перепризначення старих керівників. Коли ми призначали керівників комунальних підприємств, ми ставили завдання бути ефективними. Ефективність в комунальних підприємствах – це в першу чергу надавати якісні послуги для жителів міста, для олександрійців. Це основний критерій. Зрозуміло, що окрім цього є Ще фінансова ефективність, це так, які рішення ухвалювалися, як підприємство розвивалося, як якісно виплачується заробітна плата чи своєчасно, які інвестиційні програми запроваджені. І є ряд інших питань, але основне завдання комунального підприємства – це якісна послуга для жителя нашого міста. Тому <clears throat> проведемо таку роботу, проведемо такий аналіз. Є інформація про те, що на деяких підприємствах не своєчасно виплачується заробітна плата, є інші інформації про недоліки, тому потрібно все проаналізувати, ухвалимо управлінське рішення, будемо рухатися далі.
Першими в порядку денному були питання захисту прав дітей. 17 питань стосувалися надання дітям статусу постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. 7 питань стосувалися визначення місця проживання дитини. Говорили і про мережу закладів освіти. 8,5 тисяч учнів навчаються в 353 класах. Сама ж мережа – це 6 ліцеїв, 10 гімназій та одна початкова школа. Члени виконкому погодили безоплатне харчування в садочках дітей, учасників бойових дій, а також внесли зміни у графік автобусних перевезень. Новий графік на сторінці міськради. Також затвердили порядок видачі головами квартальних комітетів приватного сектору довідок про фактичне місце проживання ВПО та олександрійців, які ще не внесли дані до реєстру громади. Затвердили на засіданні і норми споживання теплової енергії на опалення в будинках, де немає лічильників.
Через небезпеку зсуву частини прилеглої території села Новоселівки до Морозівського розрізу на водоймі розпочалися роботи з рекультивації. Вони включають у себе декілька етапів, останній з яких планують завершити до кінця 2024 року. На якому етапі роботи зараз, розкажемо у сюжеті з Морозівського розрізу.
З липня на частині Морозівського розрізу тривають роботи з рекультивації східного торця розрізної траншеї дільниці відкритих робіт з прилеглими ділянками згідно з проектом ліквідації підприємства «Бурвугілля».
І тут у нас були круті откоси, отвеси, земля, були опади, оползні. Тому в зв'язку з тим, що це все приближається до населеного пункту Новоселівка, було прийнято рішення виконувати ці роботи першочергово. Це вже от воно так буде, здесь буде ще виконано в подальшому зелені насадження, буде произведено озеленення, посів трави там відбудеться, нижче буде. І поступово ми плануємо переходити на робочий борт, ну, в залежності від бюджетного фінансування.
Загальна площа розрізу 600 гектарів. Роботи виконуються на території площею близько 100 гектарів. Триватимуть вони до кінця 2024 року. Ми поцікавились наступним етапом рекультивації.
Наступний етап роботи значить, закінчити зараз верхній уступ і перейти на нижній уступ і поступово переходити на робочий борт. Робочий борт – це от напроти нас. Коли всі роботи виконаємо, ми передамо цей об'єкт громаді, і громада буде вирішувати подальшу долю даного об'єкту. Чи там робити тут якісь там зони, ну це вже буде питання громади, не наше.
Роботи з рекультивації розпочали через небезпеку зсуву частини прилеглої території села Новоселівка у водойму.
Коли буде згладжений виступ, буде згладжений берег до того рівня, коли він вже не буде обвалюватися. Відповідно, з цієї сторони ця водойма стане значно безпечніше, і хочеться вірити, що ми там отримаємо якусь, хоч може і невеличку, але пляжну зону, де можна дійсно безпечно знаходитися туристам, які будуть відвідувати в майбутньому цю водойму.
Щодо якості води у Морозівському розрізі, то вона потребує додаткових досліджень, вважає приютівський селищний голова Андрій Коломійцев.
Щодо якості води не можу не підтвердити, нічого не можу сказати. Ми ще не робили аналізи, можу користуватися тільки інформацією, яку отримав від фахівців, які роблять рекультивацію зараз. За їх інформацією, вода має бути безпечна. Але я б, напевно, попередньо, перед тим, як рекламувати цей об'єкт, я б, напевно, зробив би аналізи додаткові, щоб бути впевненим, що ця вода безпечна.
Паралельно з рекультивацією Морозівського розрізу вже проведено роботи з земельними ділянками, на яких розташовувалась Верболозівська шахта. Землю площею 14 гектарів відновили до стану, придатного для використання у сільському господарстві.
Нещодавно волонтери координаційного центру відправили на фронт одразу декілька машин. Так, УАЗ став 24-ю автівкою, яка поїхала до розвідників у першу бригаду. Допомогу автівками отримали і олександрійці-розвідники, які працюють під Бахмутом. Ворожа ракета знищила увесь їх транспорт. Попри постійну потребу в автівках, волонтери активно збирають кошти на дрон для морської піхоти. Подробиці далі.
Координаційний центр волонтерів відправив на фронт 24-ту автівку. Нею став УАЗ, придбати який стало можливим завдяки підтримці земляка, що тривалий час живе за кордоном.
Придбання даного автомобіля стало можливим завдяки жителю Олександрії, який на сьогоднішній день вже тривалий час проживає в Дубліні, Ісландія.
Він задонатив нам 800 євро та побажав, щоб на ці кошти було придбано авто та направлено для любого підрозділу ЗСУ, який потребує автівку. Нами був придбаний даний автомобіль, проведено незначний ремонт, так як технічний стан його був добрий, придбано новий акумулятор, а також пофарбовано автомобіль. Автомобіль поїхав в першу бригаду для підрозділу розвідки, буде виконувати в основному функції із забезпечення підрозділу боєприпасами та іншими необхідними речами.
Завдяки активній підтримці олександрійців машину загрузили продуктами, засобами гігієни, комплектами інструментів, раціями, портативними сонячними батареями та термобілизною. За допомогою від волонтерів також звернулись нещодавно і олександрійські розвідники, які працюють під Бахмутом. Через ворожий ракетний обстріл повністю згорів весь їх транспорт.
Ми знайшли авто в Олександрії і буквально на протязі дня-двох ми його передали. А також іще одне авто ми також знайшли, але воно потребувало заміни двигуна. На сьогоднішній день двигун вже замінили, пофарбували і чекаємо на наших розвідників, щоб їм передати це авто.
Збір коштів триває не лише на автівки. Зараз волонтери прохають допомогти у придбанні дрону для морської піхоти. Його вартість 100 тисяч гривень.
На банку ми зібрали приблизно 800 гривень, а також скринька і люди приносять донати, це близько 10 тисяч гривень. А також на дрони піде значна сума грошей, яка була зібрана нашими школярами на заході. Дякуємо ЗСУ для 1 вересня, за 1 вересня.
Зранку 14 вересня в Олександрії на проспекті Соборному трапилося ДТП за участі легкового авто та велосипедиста. Останній рухався по пішохідному переходу, в результаті отримав тілесні ушкодження та був доправлений до міської лікарні. Деталі дорожньо-транспортної пригоди далі у сюжеті.
В Олександрії на проспекті Соборному зранку 14 вересня сталося ДТП за участі автомобіля та велосипедиста. На місці працювала поліція.
14 вересня близько 7:30 годин ранку до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на проспекті Соборному міста Олександрії трапилась дорожня транспортна пригода за участі велосипедиста та автомобіля. Виїздом на місце події працівників поліції було встановлено, що 41-річний водій автомобіля здійснив наїзд на 73-річного велосипедиста, внаслідок чого останній отримав тілесні ушкодження та доставлений до міської лікарні.
Про стан постраждалого детальніше розповіли працівники швидкої.
Сьогодні, 14 вересня 2023 року о 7:28 в Центр екстреної медичної допомоги міста Кропивницького надійшов виклик. Привідом до виклику, зі слів перехожих, дорожньо-транспортна пригода за адресою проспект Соборний біля будинку номер 60, орієнтовано Маркет Опт. Є постраждалий. Бригада прибула на місце пригоди. Зі слів очевидців, чоловік 73 років рухався на велосипеді і на пішохідному переході був травмований проїжджим транспортним засобом. При огляді у постраждалого закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забійна рана голови. Постраждалому надана екстрена медична допомога на догоспітальному етапі та госпіталізований в приймальне відділення Центральної міської лікарні міста Олександрії. Бригада працювала в присутності працівників поліції.
За фактом ДТП проводиться перевірка та вирішується, як саме будуть внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Якщо ПДР порушував велосипедист, то йдеться про адмінпорушення. Розслідування триває.
Ми вкотре нагадуємо всім учасникам дорожнього руху, як пішоходам, так і водіям, дотримуватись правил дорожнього руху, бути обачними та з повагою відноситись один до одного.
Допомагайте наближати перемогу. Зустрінемось в ефірі.